Привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні разом з вами хочу зібрати букетик в ось такому стаканчику. Це у мене дозаказ. Один букетик я вже зібрала цій клієнтці, а це буде інший букетик. Зараз я його вам покажу, разом з вами його зберу. Для букета я буду використовувати ось таку зеленушку. Це евкаліпт і ось такий листочок, не знаю, мені схожий на троянди. Буду додавати листочки із мильних листочків. Все це разом з вами будемо робити. Спостерігайте, нічого складного немає. Висота ось така. І продовжуємо. Нічого складного немає. Спочатку заповнюю квітами, а потім буду додавати листочки. І тепер листочки евкаліпта. Клієнтка попросила, щоб це був евкаліпт. Я купила одну таку гілочку спеціально для неї. І будемо складати. Ось так, в довільному порядку. Хочу, щоб евкаліпт виглядував, щоб він був вищий, ніж наші квітки. І чередую з такими листочками. Так, цей маленький переставлю сюди, а сюди поставлю більшенький. Так, далі ще тут евкаліпт. Букетик буде легкий, повітряний, ну, так просили мене. Далі додаю бутончики. Бутончики дуже класні. Групочка Cappuccino Molds. Їх, я вже казала, можна використовувати як і тюльпан, так і до троянди. Хочу їх поставити вище, щоб вони були над нашими трояндочками. І далі чередую з зеленими листочками із самих наших, ну, із мила. Ось іще у мене є. Я залила багатенько. Між ними буду ставити ще квіти. В принципі, якби і нічого складного, але в той же час він буде, мені здається, оригінальний. Так, ще ось такий бутончик. Це букет доповнення до вже того замовлення, що я зробила і віддала. Дуже їй сподобався моїй клієнтці. І вона попросила до нього зробити ще один для сестри. Тобто вони мають бути і схожі, і не схожі одночасно. Тому кольорову гаму я вибрала таку ж саму, але сам букет буде виглядати зовсім по-інакшому. Там теж використовувались і мильні листочки, він весь був мильний, а цей буде з додаванням штучних квітів. Ось сюди ще добавлю такі. Постійно прокручую, постійно дивлюся, що би мені хотілося ще куди додати. Ось тут мені не вистачає квітів, у мене ще є, зараз я добавлю.
Ці листочки зараз поки що я вийму, щоб вони мені не заважали. Щоб квіти, якщо їх виставити на один рівень, ось так, вони будуть як в рядок. Мені це не подобається, і тому я їх опускаю вниз, щоб вони візуально здавалися різними. Так, і тепер вже можна додавати. Сюди я добавлю ще бутончик, але іншого кольору. І теж, дивіться, я ніколи не виставляю все в один ряд. Вище, нижче. Якщо в ряд, то це як ви в рядок його і виставили. Як на мій погляд, це не дуже є гарно для букета, і тому старайтеся робити як двоповерховий букет. Дво-трьохповерховий, дивіться, як вам більше подобається. В природі букети, вони ж теж не всі однакового, ну, якби не всі в кучку. Так, листочок. Один злетів. Ставимо. І ось сюди. Зараз добавлю ще білих квіточок. Вирішила додати ось такі, вони трошки жовтенькі. Думаю, вони будуть гармонійно виглядати з самим стаканчиком. І далі в порожні місця, там, де є пустота, я ось так додаю просто ці пучечки. Допомагаю собі тонкогубцями. Чим більше заповнений букет, уже тяжко десь залізти, і тому вони саме то в допомозі. Так, ось тут іще між квітами. І ось тут. Цих квіточок у мене лишилося всього нічого, це все, що є. Ну, ось так. Я думаю, наш букетик готовий. Ось так він виглядає. Мені подобається. Дякую, що були на моєму каналі. Всім вдалого дня, творіть із задоволенням.